Профільних регіонах Донеччині і Луганщині керівники будуть змінені. Вадим Чупрун добровільно подав у відставку, але поки перебуває у відпустці. Геннадія Москаля президент уже звільнив. Сприяє оновленню губернаторського складу і сама влада. Після урядової наради про стан справ в Україні за 3 місяці президенту запропонували поміняти керівників Одеської, Кіровоградської, Полтавської, Житомирської, Рівненської, Київської обласних та Севастопольської адміністрацій. Одних через обрання депутатами та головою облради, останніх трьох через погані економічні показники. Хоча неназваний працівник з Мінекономіки говорить, що загальні результати цієї трійки регіонів навпаки були позитивні. Призначення губернаторів – справа президентська. І за кілька днів за новими обличчями побачимо, в чиїх інтересах буде проведена ротація. Утім, економічна ситуація стане не тільки підставою для кадрових висновків. Її аналіз дозволяє окреслити спадок проблем, який дістанеться новому уряду. Для деяких така передача вже не перша. Матеріал Марії Васильєвої.
Не дуже зручне казенне крісло, яке ще пам'ятає радянські часи. Місце прем'єра, центр управління вітчизняною економікою. Кабінету Юрія Єханурова дісталася роль ліквідатора завалів. Деякі з них справді потроху розібрали. Але, як це часто буває, поруч нагромадилися нові. Наприклад, з газом уряду, як власне і решті українців, просто не пощастило. Всі попередні роки ні урядовцям, ні промисловцям на гадку не спадало, що «Газпром» колись захоче отримувати справжню ціну за свій товар. А слідом за ним мінятиме цінники і Туркменістан. Сьогодні імпортне блакитне паливо із політичними проблемами на додачу Україна на 100% отримує з Росії. Дискусія про якість підписаних у січні газових угод триває й досі, але є безперечний позитив – без газу Україна не залишилась, і негатив – ціну у $95 за тисячу кубів Києву зафіксувати довше, ніж до 1 липня, схоже, не вдасться.
Другого півріччя ціна зросте і, можна сказати, суттєво, оскільки головний постачальник газу для компанії «РосУкрЕнерго», а значить для України, Туркменістан, хоче суттєво підвищити ціну до, якщо не менше, до $100.
Сьогодні при вартості 95 на кордоні до промисловості газ доходить по $144. В разі істотного підвищення ціни про рентабельність металургії лідера експорту можна забути. Вже сьогодні міністр економіки вважає дорожчання газу одним з головних економічних ризиків.
Ціни на газ поки що не мали впливу ні на інфляцію, ні на темпи промислового виробництва. У зв'язку з тим, що підняття цін на газ відбулося практично наприкінці третього кварталу, ми відчуємо інфляційний шок і негативний чинник від цінової ситуації по газу в другому і в третьому кварталі поточного року.
До кінця року уряд ставить завдання скоротити енергоспоживання на 10%, але ціна може зрости значно більше і раніше, ніж встигнуть підстелити соломку. Енергетична стратегія, що з'явилася у відповідь на газову кризу, єдиний за багато років план, що передбачає бодай якийсь осмислений рух вперед. Та, безумовно, потрібний документ років на 5 запізнився. І в ньому немає відповідей на питання, як вгамувати енергетичний голод у найближчі роки та де взяти 30 мільярдів доларів для передбачених стратегією інвестицій в енергетику.
Бажання отримувати мільйони тонн нафти у закордонних проєктах Лівії, Росії, то для цього поки нема фінансових підстав. Тобто це фантастика, ну, на відсотки, можливо, на 75. Те ж саме стосується щодо будівництва 22 енергоблоків АЕС. Загалом це дещо таки фантастична стратегія.
Бюджет для таких великих інвестицій непридатний, його ледве вистачає на поточні витрати. Міністр фінансів вже бачить тенденцію зростання дефіциту бюджету. За перший квартал дефіцит склав 5,7 мільярда гривень. Найбільше Віктор Пензеник нарікає на передвиборчу щедрість парламента.
На жаль, вибори не так легко обійшлися країні. Вступили в силу закони на 18,1 мільярда гривень. Жодної копійки в бюджеті під ці закони не передбачено.
За час виборчої кампанії в бюджеті наробили і інших дірок, з яких витікають гроші. Наприклад, парламентські лобісти частково відновили пільги технопаркам. І хоча поліпшувати умову для капіталовкладень річ корисна, та 90% інноваційних проєктів зосереджені всього у 4 із 16 українських технопарків. Решта, як вважають у Мінфіні, не обтяжуючи себе виплатою податків, заклопотані ввезенням курячих стегенець. Між тим, у першому кварталі в Україну прийшли 820 мільйонів доларів іноземних інвестицій, і це втричі більше, ніж було торік. Ще одна проблема – активізація офшорних схем виведення прибутків великими промисловими підприємствами. Результат – у перші місяці року зібрали тільки 2/3 податків від плану. Якщо господарі приватних підприємств ховають прибутки, то державні холдинги так і не навчилися їх заробляти.
Варто припинити розмову про скрутне становище через бюджетне донорство і перейти до режиму жорсткої економії. Тих керівників, хто буде не в силах обмежити свої апетити, уряд посадить на фінансову дієту примусово.
У скрутному становищі опинився один з головних годувальників бюджету – «Нафтогаз України». Словесна дуель його керівника із міністром фінансів зробила таємне явним. «Нафтогаз» майже цілковито залежить від кредитів, а його фінансовий стан наближається до кризи.
Ця структура на сьогоднішній день є неефективна. На жаль, на сьогоднішній день рівень менеджменту «Нафтогазу», саме як корпорації, як структури, яка повинна вкладати кошти, отримувати максимальні можливі прибутки, є надзвичайно низьким.
Позаяк «Нафтогаз» – монополіст на українському ринку, його проблеми турбують не тільки фінансового міністра. Не буде в Україні газу, якщо за нього вчасно не розрахується відомство Олексія Івченка. Та економічна ситуація в країні визначається не тільки внутрішніми чинниками. Проблем додали і найближчі сусіди. М'ясомолочну війну із Росією припинити не вдалося. Експорт до Росії впав, імпорт за рахунок здорожчання енергоносіїв навпаки зріс.
Україна отримала рекордне негативне сальдо торгівельного балансу 1,7 мільярда доларів Сполучених Штатів. Проблеми з Російською Федерацією відобразилися в темпах падіння експорту по молочній і по м'ясній продукції 4 і 12 раз відповідно.
Тепер вже очевидно, цій війні може покласти край той, хто її розв'язав. Бажання допомогти власному виробнику чи просто неприязнь до українського сала, якою б не була причина її куріння, явно не в турботі про здорові шлунки росіян. Швидко знайти нові ринки збуту виробникам молока і м'яса не вдається. Хоча, зауважують експерти, такі ситуації не рідкість і для інших країн. Слід бути до них готовими.
На сьогоднішній день високий стандарт продукції – це те, з чим треба виходити на світовий ринок, незалежно, хто є для нас світовим ринком. Чи російський ринок, чи ринок Європейського Союзу, чи ринок якихось інших країн.
Експортерам у боротьбі за нові ринки допоможе членство України у Світовій організації торгівлі. До неї уряд зробив кілька величезних кроків, принаймні якщо порівнювати з тими черепашачими темпами, якими Київ рухався раніше. Надання статусу країни з ринковою економікою від ЄС і США, підписання двостороннього протоколу з американцями і скасування ними ж поправки Джексона-Веніка – все це вселяє оптимізм щодо вступу до СОТ у найближчій перспективі. Створення зони вільної торгівлі з ЄС також видається цілком реальним. Хоча, як зауважують у Міністерстві економіки, Україні треба насамперед самій собі відповісти на питання, чим саме вона збирається торгувати із розвиненішими партнерами. До умов вільного ринку треба готуватися. Конкурентоздатність – це не тільки низька ціна, це якість, яку треба не забути сертифікувати, це технології та інновації. Їх можна купити, а можна розробити вдома, наприклад, у технопарках, звільнивши їх перед тим від контейнерів із курячими стегенцями.
І ще трошки про газ. Газовий імпорт, від якого так болісно залежить Україна, наполовину контролюють українці. Прозорість структури «РосУкрЕнерго», посередництво якого стало компромісним виходом із газового конфлікту України і Росії, досягнута майже через 5 місяців після самих січневих домовленостей. Результати аудиту показали, що 50% акцій компанії належать українським бізнесменам Дмитру Фірташу і Івану Фурсіну. Інша половина, нагадаю, у «Газпрому». Основний акціонер Фірташ уже контролював газові потоки з Туркменистану за допомогою колишнього посередника «Євралтрансгаз». Інформацію про таємничих власників, яких кілька місяців чомусь не могли встановити ні українська, ні російська влади, першою подала газета «Ізвєстія». Залишається з'ясувати, чи не стоять за названими бізнесменами більш впливові та одіозні особистості. Повідомлення про бізнесові зв'язки з розшукуваним ФБР Семеном Могилевичем Дмитро Фірташ наразі заперечує. Встановленням складу засновників «РосУкрЕнерго» зараз опікується американський Мін'юст. Українська влада теж пообіцяла перевірити оприлюднену інформацію, але поки демонструє, що газ по $95 важливіше, ніж імідж його постачальника. З одного боку, денонсувати газову угоду з переходом на іншого посередника або пряму співпрацю експерти вважають практично неможливим. А з іншого, Україну повинні дуже непокоїти три речі: відсутність державних гарантій Росії у вигляді міжурядового протоколу, постійні заяви про можливе підвищення ціни на газ і, нарешті, нове відкриття. «РосУкрЕнерго», за словами того ж Фірташа, є не посередником, а доповненням до «Газпрому». Отже, діє тільки в інтересах однієї сторони, попри українських засновників.
І наостанок чергова журналістська інспекція у головні центри влади. Після Верховної Ради Світлана Усенко з'ясовувала, за які ж гроші функціонує Кабінет міністрів.
Монументальна споруда висотою у 10 поверхів і загальною площею у 38 тисяч квадратних метрів. Її звели майже 70 років тому, відновили після Великої Вітчизняної війни, і тепер це пам'ятка архітектури. Тут знаходиться центр виконавчої влади. Втім, міністри приходять і йдуть, а будинок уряду завжди готовий прийняти інших.
Сьома ранку біля трьох центральних під'їздів Кабміну порожньо, але життя у самому будинку вже почалося. Микола Слабий не міністр і не власник цього кабінету. Він годинникар. Під його опікою 157 годинників Кабміну. Цей – один з найулюбленіших. Рахує години вже понад 40 років і не ламається.
Зараз потихонечку вселяється і в Кабмін китайський варіант, який на батарейках. І ходять вони як непогано, але буває різне.
У коридорах гудуть пилососи. На боротьбу з урядовим пилом щодня виходить кілька сотень прибиральниць. Під опікою Наталі Борсай 6 кабінетів, один віце-прем'єра Кириленка. Відповідальність неймовірна. Прибирання тут забирає 1,5 години ранкового часу. Головне – встигнути до появи господаря. Останній змах пилу з державних телефонів, і тепер Наталя Борсай має чисте сумління. Сам В'ячеслав Кириленко з'являється на роботі вже о 8-й. Попереду типовий важкий урядовий день. У стінах апарату революціонера з Майдану незатишно. Гнітить і тисне радянський дух. Великий кабінет, кімната відпочинку – все це, каже, непотрібні атрибути влади. По-справжньому душу милують особисті речі. Картина батька, портрет Мазепи і фотографія доньки.
Ми на уряді вже двічі розглядали новий закон про Кабінет міністрів. Це принципово новий підхід, це усталення абсолютно відкритого політичного органу, який здійснює виконавчу владу, який максимально прозорий, підзвітний і таке інше. Тому він всі ці минулі роки не приймався, бо було нецікаво.
30-річна японська машинка і олівець символізують початок дня чиновника.
Головне, що залишається в історії, це те, що написано олівцем. Після катастрофи Курська там залишилось тільки те, що було написано олівцем. Так що ми частіше стали олівцями користуватися.
Система працює без збою. У діяльність сьогоднішнього Кабінету міністрів ще досі закладена структура старого радянського апарату. Але окремі зміни почали відбуватися давно. Секретаріат Кабміну оприлюднив звіт про витрати за 2005 рік. І цифри свідчать, що влада нарешті навчилася економити. З передбачених у бюджеті коштів на своє утримання, а це 158 мільйонів гривень, Кабмін витратив лише 126, тобто на 32 мільйони менше. Заощаджували на всьому. Наприклад, на закордонних відрядженнях. Замість 14 мільйонів гривень витратили лише 9,5. Скоротили і видатки на організацію офіційних прийомів з 5 мільйонів гривень до 2,5.
Дем'яненко, Дем'яненко.
Вперше за часи свого існування для телебачення відкрив двері автопарк Кабміну. Диспетчер Марія Кузнєцова ще пам'ятає часи, коли уряд їздив на побєдах. Дві раритетні чайки і ЗІЛ Щербицького нагадують ту епоху.
На ці машини є попит у молодожонів. Коштує, мінімум беруть на 4 години машину. І за 4 години це 320 гривень. Це 80 гривень в час.
Новий директор автопарку охоче демонструє своє господарство. Ось сучасна мийка, ось техсервіс, а ось і сам гараж. Три десятки мерседесів, більше шкод і фольксвагенів. Волга лише одна, працює на буфет. Усього в кабмінівському автопарку зареєстровано 196 машин. Керівництво уряду та апарат обслуговують 150, решта – вантажний і технологічний транспорт. Торік витрати урядового автопарку склали 9,5 мільйона гривень. Найбільше заплатили за бензин – понад 4 мільйони. Далі гроші розійшлися на запчастини і ремонт – понад 3 мільйони. І ще мільйон гривень витратили на колеса. Нових машин, кажуть господарники, не придбали взагалі.
Возил Кинаха Анатолия Кирилловича, Януковича Виктора Федоровича, Еханурова Юрия Ивановича, когда он был первым вице-премьер-министром.
Сьогодні Дмитро Дем'яненко возить першого віце-прем'єра Сташевського. Гордо демонструє пробіг на спідометрі – 600 тисяч кілометрів. Машина не нова, але досі живенька. На кожного міністра апарат виділяє по два водії. Працюють через день.
Якщо водій робить режим міністра, він звалиться з ніг.
Форма одягу для всіх у гаражі обов'язкова – костюм і краватка.
Ми ж не возимо щебені і все. Ми ж возимо людей, які повинні бути. Показати, щоб люди одіти, а ти будеш у файки, нельзя.
Амбулаторія при Кабміні також залишок радянських часів. Втім, позбутися його не поспішають. Зручно. Лор, окуліст, терапевт, гінеколог і стоматолог оглянуть і проконсультують апарат без черги.
З ужасом представляю собі той день, коли я закрию двері цього будинку.
Черговий комендант Ніна Петрівна Величко – справжня володарка ключів. У неї їх більше тисячі від кожної кімнати Кабміну. Вперше у будинок уряду Ніна Петрівна зайшла ще молодою дівчиною майже 40 років тому. Раритетний диванчик у кутку – ніби свідок тих часів. Насправді таких людей у Кабміні багато. Щодня цими доріжками ходить більше тисячі працівників апарату.
Єдине, що не змінюється у Кабінеті міністрів з роками, це кількість килимів. Якщо їх скласти докупи, то вийде доріжка довжиною у 3 кілометри. Кажуть, що нею можна об'єднати Кабмін, Верховну Раду і секретаріат президента.
Розпорядник будинку уряду Богдан Буца мріє зруйнувати всі міфи, що існують навколо цієї споруди. Його мета – підняти престиж державної служби в країні і зробити діяльність влади прозорою.
Моя зарплата 18 600 Гривень. Це моя зарплата зі всіма добавками т.д. т.п. І це просто прошу врахувати, що міністр Кабінету міністрів прирівнюється по рівню оплати до віце-прем'єр-міністра. Тобто мене вище, ніж міністрів.
Минулого року заробіток керівництва уряду та його працівників коштував держбюджету понад 44 мільйони. Середньомісячна зарплатня працівника апарату становила більше 4 тисяч гривень, а зарплата міністрів коливалася від 12 до 19 тисяч гривень.
Апарат так звучить, якось, можливо, так, жах, ну, такий жах наводить на там населення. Але повірте мені, тут працюють люди, які деколи викладаються і день, і ніч працюють. Коли ставляться задачі, вони самовіддано працюють. Я щиро вдячний цим людям, які тут працюють, тому що, повірте, на таке самопожертвування не кожен здатний.
Урядового працівника апарату, слюсаря-сантехніка Миколи Кошеля, сьогодні відповідальне завдання. Для його виконання треба піднятися на горище будинку уряду, пройти темними і запиленими лабіринтами та відкрити невелику квартирку на даху. Цю процедуру Микола Кошель робить не вперше.
Ну, если посчитать, за 20 лет. Начинал с красненького.
Заміна старого, побитого вітром прапора на новий займає хвилин 20. Слюсар-сантехнік пітніє і сопе, втім зусилля того варті. Кілька хвилин і новенький жовто-блакитний прапор підніметься угору над дахом цієї величної споруди. І символ української влади замайорить над країною з новою силою.
Це вся інформація, якою ми встигли поділитися з вами цього вечора. З понеділка за перебігом подій в Україні уважно стежитиме ТСН та її.